В цьому відео проаналізуємо публічний датасет на прикладі інформації по тривогах в місті Києві. Ось таким чином виглядає сторінка, на котрій виводиться інформація по цих тривогах. Навіть є якась загальна інформація. Було 1584 тривоги, і загалом тривога тривала майже 1887 годин з 24 лютого. Для нашої справи потрібно якось всю цю інформацію перенести до нас в файлик Google таблиць. Перше, що спадає на думку, скопіювати всю сторінку і вставити в таблицю. Тобто якимось таким чином. Насправді такий варіант можливий і цілком працюючий. Але ми будемо використовувати інший підхід, а саме зробимо імпорт цієї сторінки в наш файл. Це робиться з допомогою функції IMPORTHTML. Функція має 4 параметри. Перший параметр – це URL, адреса сторінки для нашого імпорта. Другий параметр – це список або таблиця в термінах HTML. Третій параметр – це індекс, який номер по порядку цієї таблиці. Індекс – це окрема річ для списків і для таблиць. Може бути і таблиця під номером 1, і список під номером 1 на одній сторінці. І четвертий параметр – мовний код. Ну, в нашому випадку це не суттєво. Термінів багато, зараз будемо розбиратися на прикладі. Повертаємось на сторінку зі статистикою тривог, ставимо курсор на нашу табличку з інформацією, натискаємо праву кнопку і вибираємо пункт меню Inspect Element або Inspect, якщо у вас Google Chrome. І з'являється отакий інтерфейс. Починаємо рухати мишкою і дивитися, що це. Зверху вниз, тобто сторінка, body, далі якісь контейнери, контейнери, все це не цікаво. І от ми дійшли до таблиці. Назва Table. Це перша таблиця на цій сторінці. Тобто, по-перше, це тип таблиця, по-друге, індекс 1. Всю необхідну інформацію ми отримали, зараз будемо заповнювати параметри в формулі. Перший параметр – це адреса сторінки, її потрібно взяти в лапки. Другий параметр – це таблиця, як ми з'ясували з нашого аналізу. І слово table також треба взяти в лапки. І третій параметр – індекс цієї таблиці, в нашому випадку це одиниця.
Натискаємо Enter. І отримуємо отаке попередження про те, що деякі формули намагаються надіслати і отримати дані з зовнішніх джерел. Це те саме, що нам і потрібно, тому натискаємо кнопку «Надати доступ». Трошки чекаємо, і у нас з'являється інформація. Важливий коментар. В нашому випадку інформація на сторінці буде оновлюватись. Це не статична копія, як в випадку з копіюванням. В наш файл буде автоматично додаватися інформація після того, як вона буде з'являтися на сайті. Мені, звісно ж, дуже хотілося б, щоб інформація по тривогах вже більше не поповнювалась і її взагалі не було. Проте такі вже в нас грьобані сусіди. Але ж цей метод працює не тільки для інформації по тривогах, а в інших кейсах це може бути дуже і дуже корисно. Уважно дивимось на наш сет, трошки додамо естетики. У нас є час, є тип події, повітряна тривога або відбій тривоги, ну тобто початок, кінець, є тривалість. Дивимось уважно на першу колонку, це час події, ну, або початку, або закінчення. Для людини такий формат доволі зручний і прийнятний. Спочатку час, потім дата. А от таблиці від Google з ним працювати не вміють. Тому наступний крок: нам потрібно привести дату, котра в нас є, до зрозумілого Google таблицям формату. Для цього нам потрібно розділити дату та час і поставити їх в звичному порядку. Спочатку дата, потім час. Для цього можна скористатися вже знайомою нам формулою MID, тобто отримати сегмент рядка. Перший параметр – це рядок. Другий параметр – це з якого символа ми будемо починати. В нашому випадку для дати це сьомий символ. Це перший символ дати в нашому рядочку. Тому що 4 символа часу, один символ двокрапка і один символ пробіл. І третій параметр – це довжина. Скільки символів нам потрібно отримати з нашого рядочку. Рахуємо 2 символа на день, 2 символа на місяць, 2 символа на рік і плюс 2 рази крапка. 6 плюс 2 – 8. Натискаємо Enter. Це ми отримали дату. Зараз нам потрібно зробити те ж саме для часу. Пишемо плюс. Перший параметр рядок, той самий параметр. Починати будемо з першого символа. І довжина 2 символа для години, 2 символи для хвилин і один символ двокрапка. Тобто всього 5. Натискаємо Enter. І отаке страшне число ми отримали. Це саме і є кількість днів з початку епохи.
Наша формула перетворення дати в зрозумілий для Google таблиць формат начебто працює, проте є один нюанс. Кількість записів зараз 3129. І протягувати цю формулу звичним чином мишкою донизу для 3000 рядочків це дуже-дуже незручно. Тому тут є сенс використовувати array формулу. Тобто написати формулу один раз і використовувати цю формулу для всього діапазону комірок. Модифікуємо нашу формулу. Array формула. І тут пишемо від А1 до А для всього рядочка. І так само з другою. Від А1 до А для всього рядочка. Enter. Чудово. І останній штрих, щоб це було зрозуміло. Виділяємо рядочок і проставляємо формат дата та час. Все працює так, як нам потрібно. Для подальших дій нам потрібна інформація про початок та кінець тривоги. Тобто дата та час початку тривоги і дата та час закінчення тривоги. Це у нас один цикл. Проте, якщо уважно придивитися до інформації з сайту, то можна побачити, що для деяких записів ця інформація не повна. Ось, наприклад, на початку вторгнення є інформація тільки про початок тривог, а про закінчення інформації немає. І, в принципі, немає гарантії, що така сама помилка тільки для цих записів, а не десь всередині. Тож, в подальшому з такою інформацією працювати неможливо і з нею треба щось зробити. Тут є два шляхи. Перший – це ігнорувати цю інформацію. Другий – це якимось чином згенерувати відсутні дані. Для простоти в нашому випадку ми обмежимось тільки першим варіантом, тільки валідацією даних і будемо потім відфільтровувати тільки коректні дані. Що ми будемо вважати коректним записом про цикл? По-перше, це повинно бути два рядки, один за одним. По-друге, ці два рядки повинні мати неоднакові записи в колонці B. Причому перший запис цикла – це відбій тривоги, а другий запис циклу – це повітряна тривога. Спробуємо втілити цей алгоритм на практиці. Значення комірки B2 не повинно дорівнювати значенню комірки B1. Начебто все працює. Наступним кроком цю формулу потрібно скопіювати для всіх наших записів.
Це, звісно, можна робити з допомогою мишки, проте у нас 3,5 тисячі записів, і це дуже-дуже незручно. Є доволі зручна клавіатурна комбінація. Потрібно натиснути Shift, Ctrl і стрілку донизу. Після цього потрібно натиснути Ctrl, Command і латинську букву D. Трошки чекаємо, і формула скопіювалась. У нас вже тут 50 тисяч. Подивимось, як працює наша валідація. Пошукаємо на сторінці False, що у нас не пройшло нашу валідацію. Два рази дані про початок повітряної тривоги. Один з записів false, один true. Коректно. Два рази підряд відбій повітряної тривоги, один раз true, один раз false. Три рази підряд відбій повітряної тривоги, один true, два false. Вважаємо, що працює коректно. І ще одна важлива деталь. Наші дані, як ми вже з'ясували, вони динамічні. І може так статися, що коли ми будемо користуватися цією таблицею, цими даними, тривога вже почалася, а відбію ще немає. Ну, отакі у нас грьобані сусіди. І, на жаль, така ситуація зламає нам всю логіку нашого розрахунку. Для запобігання цьому випадку маленький такий трік. Потрібно додати один рядочок вище, скопіювати та вставити в комірку B1 повітряна тривога. І далі формулу валідації потрібно розповсюдити на перший запис нашого датасету. Тобто, в випадку, коли перший запис буде не відбій тривоги, а повітряна тривога, то цей рядочок, перший рядочок, не пройде валідацію і буде проігнорован для подальших розрахунків. Наступним кроком потрібно перекомпонувати наші дані в більш зручний вигляд. Потрібно сформувати один рядочок з часом та датою початку тривоги та з часом та датою закінчення нашої тривоги. Зробити не два рядочка на один цикл, а один рядочок. І вибрати ті дані, котрі пройшли нашу валідацію. Для цього чудово підходить вбудована функція FILTER. У функції FILTER є як мінімум два параметри. Перший – це діапазон, котрий ми фільтруємо. І далі умова. Умов може бути декілька. Перший параметр – це діапазон. Наш діапазон – це колонка D, починаючи з комірки D2 і до закінчення. Далі, перша умова. Тільки те, що пройшло валідацію.
Наступна умова. Значення, котре знаходиться в колонці B, повинно бути повітряна тривога. Натискаємо Enter і отримуємо нашу виборку. Початок. Перший запис 5.04.01:27. Дивимось 5.04.01:27. Начебто схоже на правду. Дивимось, чим все закінчується. Останній правильний початок – це 28.02.05:51. Останній правильний запис – це 28.02.05:51. Працює правильно. Трошки підкоригуємо наші параметри, замінимо всі посилання на абсолютні значення. Таким чином все працює і перетягуємо це значення для відбію. І замінюємо умову дорівнює на умову не дорівнює. Дивимось, відбій у нас відбувся 5.04 о 2:36. 5.04 о 2:36. Останній відбій у нас 28.02 о 8:26. 28.02 о 8:26. Все правильно. Трошки оптимізуємо наші параметри. Проблема полягає в тому, що у нас, скажімо так, захардкоджена фраза «повітряна тривога». Якщо в майбутньому у нас буде змінюватися напис для повітряної тривоги, нам потрібно буде оновлювати формулу. Можна зробити трошки елегантніше. Можна прибрати захардкоджений текст і додати абсолютне посилання на комірку B1. Підкреслю, абсолютне посилання, тобто повинні стояти знаки долара. І ту саму операцію для відбія. У нас є початок тривоги, у нас є закінчення тривоги, і нам, звісно, цікаво отримати тривалість тривоги. Нічого складного. Від дати та часу закінчення тривоги треба відняти дату та час початку тривоги. І знову ж таки, для того, щоб не копіювати формулу для розрахунку тривалості, варто використати array формулу. Потрібно змінити формат. Тривалість. Ну, таким чином все це виглядає.
З підготовкою датасета ми закінчили. Зараз нарешті почнемо дивитися на статистику. Для цього будемо використовувати вбудований функціонал таблиць від Google з назвою «Зведена таблиця». Якщо в двох словах, то зведена таблиця – це така функціональність, котра дозволяє зробити групування даних та провести розрахунки вже по згрупованим даним. І що важливо, все це буквально за пару кліків. Як це все працює? Ставимо курсор на нашу таблицю, меню, вставити, зведена таблиця. Новий аркуш, наш діапазон, створити. Змінюємо назву на зрозумілу і починаємо групувати дані. Додаємо в розділ «Рядки» наше поле «Відбій». Далі контекстне меню на створеній таблиці, створити групування дат і вибираємо рік. Бачимо тут трошки некоректних результатів. Зараз ми їх приберемо. Додаємо тривалість в фільтри і кажемо, що не треба показувати там, де тривалість 0. Все, 22, 23, 24, 25. Чудово. Далі додаємо другий раз поле «Відбій» в розділ «Рядки» після вже існуючого блоку. Знову контекстне меню, створити групування, місяць. Поле «Тривалість» 4 рази додаємо в блок значення. Далі налаштування. Для першого блоку вибираємо count, тобто кількість, для другого залишаємо суму, для третього вибираємо максимум, для четвертого вибираємо медіану або серединне. Далі трошки підредагуємо назви. І так, у нас є зведена таблиця, в котрій представлена статистика по тривогах в місті Києві. Загальна тривалість 1894,5 години. Максимальна тривога була 39, майже 40 годин. І серединне, от воно там десь 43 хвилини тривога. Таким чином, ми буквально за пару кліків отримали статистику по тривогах в місті Києві в цифрах. Зараз спробуємо це зробити в графіках. Ставимо курсор на нашу таблицю, вставити, зведена таблиця.
Перевіряємо діапазон даних, новий аркуш, створити. Зрозуміла назва, загальна віртуальна статистика. І робимо аналогічну операцію. Відбій в розділ рядки, тривалість в розділ фільтри, прибираємо нульову тривалість, групуємо по рік. Додаємо відбій другий раз, групуємо місяць. Прибираємо показати підсумок і в значення додаємо 4 рази тривалість. Перший блок – це у нас кількість, тобто count, другий сума, третій максимум, четвертий серединне або медіана. Редагуємо назви. Ставимо курсор на нашу таблицю і натискаємо Ctrl-Command-A або вибрати все. Вставити діаграма. Переходимо в налаштування діаграми, прибираємо мітку місяць і вибираємо для ікса місяць. Додати мітки рік. Чудово. Копіюємо цю діаграму 3 рази. І починаємо редагувати. Для першої діаграми ми прибираємо все, окрім кількості. Переходимо в розділ заголовки діаграми і надаємо назву. Ця діаграма у нас буде називатися «Кількість тривог у місті Києві». Беремо наступну діаграму, редагувати, прибираємо кількість, максимальну тривалість і серединну тривалість. Ця діаграма буде мати назву «Тривалість тривог у місті Києві». Беремо наступну діаграму, редагувати, налаштування, кількість видалити, тривалість видалити, видалити. Ця буде називатися максимальна тривалість тривог. Ну і четверту діаграму кудись сюди. Прибираємо кількість, тривалість, максимальна, буде називатися серединна тривалість. Ну і так, щоб все було видно, трошки зменшимо масштаб. Начебто закінчили. На першому аркуші у нас загальна статистика по тривогах в числах, а на другому аркуші у нас загальна статистика в діаграмах. І ще раз зауважу, вся ця інформація, вона оновлюється автоматично. Це важливо. Додамо ще декілька зрізів інформації по тривогах. Наприклад, як розподілені тривоги по днях тижня.
Копіюємо цей аркуш. Правильна назва буде День тижня статистика. Трошки знайдемо нашу таблицю. Зараз ми її трошки відредагуємо. По-перше, треба прибрати один блок. Далі розгрупувати першу табличку і згрупувати по день тижня. Ну і, звісно, рік замінити на день тижня. А далі починаємо редагувати діаграму. Додати вісь X. Це в нас день тижня. Ряди, кількість, тривалість прибираємо. Отаким чином. Більше всього тривог у нас в п'ятницю і в середу. Окей. Переходимо на тривалість. Та сама операція. X – це у нас день тижня. Мітку прибираємо. Вилучити, кількість вилучити, додати тривалість. Таким чином. Найтриваліші тривоги у нас в четверг і у вівторок. В неділю, ну, не дуже багато. Ну, в порівнянні з четвергом. Максимальна тривалість тривог. Так само день тижня. Додати максимум. Найдовші тривоги по вівторках і по четвергах. І серединна, день тижня, серединна. Отаким чином. Найбільші середні це в нас по суботах, найменше це по середах. В середу по 40 хвилин, а по суботах по 50 хвилин. Ну, такі цікаві моменти. Ну і ще один зріз – це розподілення тривог по годинах доби. Так само копіюємо цей шиточок, розподілення по годинах і редагуємо нашу таблицю. Розгрупувати і згрупувати година.
Ну, таким чином. Прибираємо і, в принципі, у нас все повинно працювати. По кількості о четвертій багатенько, більш всього 12, 13 і 23. Ну, максимальна тривалість — це, мабуть, відверто кажучи, некоректно. Серединна тривалість, ну, також, ну, хоча нехай буде. Кількість тривог з 12 до 13, тривалість 4 ранку, 6, 14 і 8 ранку. І серединна тривалість, ну, так само, вночі найдовші тривоги. Якось так це виглядає. Ну, така цікава, проте сумна статистика насправді. Що ж, давайте подивимося, що ми напрацювали. Перш за все, ми імпортували дані з зовнішнього джерела. Ба більше, ці дані оновлюються в реальному часі. Це дуже важливо і такий критичний поінт. Далі, з допомогою зведених таблиць ми побудували звіти, котрі показують динаміку тривог у місті Києві з початку повномасштабного вторгнення у розрізі днів, часу доби та місяців. Доволі непогано. І приймаючи до уваги, що це все зроблено, ну, за 2, 3, 4, окей, за 10 кліків мишкою. Це дуже здорово, це дуже потужно. Ось така цікава статистика. Але, на жаль, ця статистика все ще оновлюється. Але в будь-якому випадку ми з цією темою закінчили. До зустрічі в наступному відео.